Ще раз доброго дня. Е, Підводимо наші результати по лаунчпулу, лаунчпаду точніше. Е, Закінчується він через е, двадцять секунд. Е, Нам нарахували тисяча дев'яносто вісім ем ен те, тридцять сім з половиною монеток бі бі ел. Е, І тепер будемо їх продавати. Через е, чотири секунди починаються торги.
Никаких поводов.
Щось не підвантажується у нас графік. Е, Ціна у нас нуль сорок чотири. Ну, виставляємо ордер по, нехай буде нуль тридцять сім. І продати. Все, ордер у нас виконався. Е, На балансі не залишилося бі бі ел. Е, І я конвертую завжди з лаунчпадів назад е, в токени ем ен те. Завантажився вкладка ем ен те графік. Е, Ось ми отримали чотирнадцять і чотири долари з продажі токенів бі бі ел. І я їх одразу конвертую всі в токени ем ен те. Так, придбали. І тепер мобільний інтернет трошки підвисає. Е, Заходимо в наші активи. Ось у нас шістнадцять ем ен те. М, Перекажемо їх на аккаунт фінансування. І дивимося загальний баланс. Загальний баланс склав тисяча сто чотирнадцять ем ен те, а до початку лаунчпаду було, е, тисяча дев'яносто вісім. Тепер, щоб вони просто так у нас не лежали, е, ми їх пере-, переведемо на Earn аккаунт.
Покладемо їх на депозит. Ось воно зразу пропонує нам ем ен те. Ставимо автонакопичення, якщо не стоїть, і підтверджуємо. Все, наші токени ем ен те тепер знову на депозиті і чекають е, свого часу для росту ціни і продажу. Всім дякую за увагу. Будуть наступні якісь події, буду це освітлювати.